Так, всім добрий день ще раз. Значить, ну що, погнали готувати кабачкову запіканку. Беру ось такі чотири кабачки і натираю на отаку терку. Що, знову поспіваємо, готуючи українські народні пісні. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. А я твоя, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. Віддай такий отвіт, чудова майська ніч, що йде красу несе, а в тій красі радіє все, весна йде красу несе, а в тій красі радіє все. Ну, моя гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза. Мама моя розплетена, її подруга розплела, бринить сльоза, бо з милим розлучилась я, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилась я.
Ти вже стара, а я весела й молода, я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доню свою, я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доню свою. Натерла кабачки у чотири штучки і добавлю яйце сюди все-таки. Яйце посолити, поперчити приправками від їдаків. Ось у мене такий є перець лимонний. Таке спробую. Їдаки. Таке, бачите, жовтенький. Перчик лимонний трохи додаємо, солимо, видавлюємо часничку. Два зубчики ось я свій викопала, молоденький. Боже, як він пахне. Так, солимо. Яйце тут солимо, перчимо. Так, і е, десять грам розпушувачу ще додати. Це таке вийшло в мене. І додаю розпушувач тіста десять грамів. Так, і борошна. Поки стаканчик двохсотграмовий, а далі буде видно, можливо, або ще додам, додам, якщо мало буде. Додаю ще пів склянки борошна, бо одна була мало. Ретельно вимішую все. Пускає сок кабачок. Як завжди, змінюю рецепти і на глаз, як то кажуть, додаю потім. Всього пішло в мене п'ять кабачків натерла. Півтори стаканчика, півтори склянки борошна двохсотграмових. Так. Яєчко одне, яйце, як мене поправляли. Не кажіть яєчко, бо то є орган. Так що я кажу тепер яйце. Бачите? Виправляюсь. Так.
Ось така суміш виходить. Розпушувачу десять грамів, яйце, сіль, приправки від їдаків, перчик. А ще знаєте, що, мабуть, добавлю зараз? Ось у мене є отаке цибуля смажена туди від їдаків. Зараз попробуємо. Я думаю, воно не помішає нам. Ммм, пахне. О, так, десь приблизно столову ложку пішло. І все вимісити. Форму змастила олійкою гарно. У мене скляна форма така. Це смакота буде. Все викладаю в форму, розрівнюю добре, щоб рівненько все було. Так, тепер нарізаю тоненько ковбаску і викладаю сюди. І викладаю. Ковбаску виклала. Тепер можна або помідорчик, або огірочок додати, та так потроху. І розкладаємо. Так хаотично, бо помідорчик один в мене залишився. Розігріли духовочку на сто вісімдесят градусів. І випікаємо мінімум тридцять хвилин, а то й, можливо, й більше. Зараз подивлюся. Можливо, й сорок. Так. Духовочка розігрілася, ставимо. Ставимо нашу запіканку. Ось вона така. І ставимо у духовку. Ось, ось така у мене запіканочка спеклася. Пекла сорок хвилин і сир натерла, і зараз посипатиму потроху зверху сиром. І ще на п'ять хвилин залишу, хай сирок підтане, і буде дуже смачненька запіканка. Не треба кабачки смажити на олії, а отаке. Я вже не раз таку робила, дуже пальчики оближеш, як то кажуть.
Все, ставимо далі на п'ять хвилин. Ось показую, яка запіканочка вийшла. Такої товщини. Отака. Дивіться, ковбаски, помідорчики, сир зверху. І зараз буду нарізати і класти на тарілочку. Ось така вийшла запіканочка у мене. Будемо пробувати. Так ось підсмажена така з-під низу. М-м-м, супер. Не передать словами. Яка смакота. Але запікати приблизно десь сорок п'ять хвилин, щоб не сира вона була. З-під низу, дивіться, і ковбаска, і помідорчик, і зверху сиром потерте. Дивіться, яка підсмажилася бочок. Всім смачного! Кому сподобалось, ставте лайки, залишайтесь зі мною на моєму каналі, підписуйтесь. Всім гарного дня!